Друзі, привіт! І сьогодні я продовжую відповідати на ваші питання і хочу сьогодні підняти таке важливе питання, як тему безпліддя. Воно на сьогоднішній день хвилює дуже багатьох жінок, тому що насправді це є дуже великою проблемою в тому, що жінки не можуть завагітніти, так, не можуть народити дітей, ну взагалі не можуть запліднитися і, відповідно, виносити дитину. І сьогодні я хотіла би для вас назвати найголовніші причини психологічного характеру, які, власне, говорять про психологію. Тобто на рівні психологічному потрібно з цим працювати. Значить, першою я би відзначила причину, це все-таки є страх. Страх або неготовність до материнства. Тобто жінка, можливо, мала досвід десь бачити, наприклад, як народжує жінка, тобто пологи, начиталася, наслухалася, тобто розуміє, що це дуже важко і це дуже складно. Тобто хочу тут спростувати якби це бачення, тому що це є надзвичайно кайфовий природній процес і нема чого боятися. Тобто, розумієте, воно сьогодні так болить, що здається, що кінець світу приходить, а завтра ти не відчуваєш взагалі, ну, цієї болі взагалі нема. Тому що перед родами я народжувала сама, тому я говорю як жінка зараз, не як психолог, а як жінка. Ось, виносити – це інше питання. Тобто себе треба, організм треба готувати до того, щоб успішно виносити дитинку. Тобто його потрібно чистити, потрібно вести здорове харчування, тобто треба готуватися до цього процесу, бути підготовленим. Якщо вам буде цікаво, будь ласка, запитуйте в коментарях, я вам розкажу, як, власне, готуватися, як би я готувалась на сьогоднішньому етапі. Ну, я вже не збираюся більше народжувати, ну, принаймні так, ну, тобто в мене цього в голові немає, в бажаннях і в цілях також цього нема. Тому якби я можу просто порадити, що я би робила зараз із позиції свого зараз 47-річного віку, так, що я би робила, якби я готувалася стати мамою. Якщо вам цікаво, будь ласка, напишіть в коментарях, будь ласка, поділіться, я з вами поділюсь. Значить, і так, перша причина безпліддя – це є страх. Друга причина – це є не до кінця впевненість у своєму чоловіку. Тобто, чи я хочу точно від цього чоловіка мати дитину. Тобто тут може йти питання того, наскільки сильними є почуття до тієї людини, з яким ви живете, з якою ви живете. Ось, якщо немає оцього стопроцентної впевненості, що ви будете захищені, що ви його любите, що ви готові йому довіритися, що ви готові принести себе, ну, будемо так говорити, ну, в жертву будемо говорити, пожертвувати своїм організмом, щоб дати чоловікові принести цю радість, народити собі йому дитинку і собі, тобто принести в сім'ю цей плід. Якщо немає впевненості в чоловікові, Тому жінка буксує, пробуксовує, дає позицію назад. Тобто вона реально не готова і вона не народить. Немає впевненості в своєму партнерові, через то жінка не готова. Це є друга наступна причина. І третя причина, коли на першому місці у вас стоїть бізнес, ще там щось і ще там щось. Тобто реально жінка не готова. В неї в планах це є восьме або десяте питання – народити дитину. Тобто перегляньте ці позиції, чи насправді ви дійсно готові до народження дитини, і якщо у вас є якісь страхи, є невпевненість, є якісь бар'єри, є психологічні якісь гальми, є хвороби, які фактично навішані суспільством і різними клініками, будь ласка, приходьте, не зволікайте. Не можу я сказати, скільки потрібно буде консультацій, все залежить від того, наскільки у вас є різних психологічних проблем в голові і було травми мається на увазі десь із життя. Можна просто виносити на консультацію і говорити з запитом, виходити просто на консультацію і казати, наприклад, мені поставлений діагноз безпліддя. Чи можу я це пропрацювати? Де є те в організмі, яке блокує мені, власне, стати мамою і народити здорову дитинку, виносити і народити здорову дитинку. Тобто з таким запитом теж можна працювати. Отож, будь ласка, приходьте, не соромтесь, будемо працювати і будемо ділитися вашими результатами по відношенню до того, що у вас вже відбулося. Будь ласка, записуйтесь на діагностику. Діагностика коштує 280 гривень, триває 40-50 хвилин, і я чекаю вас. Пишіть у приватні повідомлення і будемо домовлятися про зустріч. Дякую вам.